Так, Кременчук до кінця місяця. Сьогодні у нас 22 січня, і ми дивимося місто Кременчук до кінця січня, так, на найближчий період. Обов'язково залишайте вподобаєчку і пишіть у коментарях свої загальні запитання, будемо розглядати їх, дивитися, так, кому що цікаво. Кременчук. Кременчук до кінця місяця. Що там за енергії? Скажімо так, відпрацювання буде близько води, водного об'єкту. От, і знаєте, як емоційно, фізично складно, але тут якісь такі циклічні події по відпрацюванню близько водного об'єкту. Дуже багато якогось маніпулювання з боку ворогу буде. Як наче, знаєте, таке враження, як наче вони будуть дуже сильно дразнити, дуже сильно напружувати цим рухом, так, і тим, що може відбуватися. Кременчук до кінця місяця. Так, темний період доби може бути більш активніше і може бути досить багато відпрацювань, особливо, зверніть увагу, місця, пов'язані з автотранспортом, це можуть бути вокзали, стоянки, там може дуже багато бути відпрацювань до кінця місяця за ці 9 днів. Так? Кременчук. Ну, скажімо так, енергії достатньо помірні. Помірні в чому? У постійній маніпуляції, руху, переміщенню, тобто на постійній основі йдуть тривоги, рух, відпрацювання, гучність, і це створює такий, знаєте, дуже велику напругу психоемоційну, тобто дуже складно з тим всім справлятися. Так. Масова така активність ще може бути. І будьте дуже уважні, мені йдуть наслідкові енергії ще до кінця місяця, які можуть там бути і можуть дуже сильно налякати. Місця, які можуть бути пов'язані з цими наслідками, так? Провокації йдуть на місця, пов'язані з навчанням, місця, пов'язані з відпочинком, це якісь розважальні центри, торгові центри. Тому необхідно бути досить-досить уважними. І часткова втрата ресурсів також можлива, тобто, коли працює захист, можлива часткова втрата ресурсів і ресурсу забезпечення. Це можуть бути будинки, тому будьте дуже-дуже обережні. Коли йде, лунає тривога із торгових центрів, кафе, краще піти.